Привіт всім! Сьогодні будемо готувати броколі з білими грибами, дамо цибульки і олії. Ще потрібно буде чесничок. Заварюємо кавку, чайок, хто що любить. І давайте будемо готувати. Розбираємо капусту. Поки розбираємо капусту, поставили воду, воду посолили, дали ложку оцту і ждемо, поки закипить. Тоді будемо кидати капусту. Капуста буде варитися три хвилини. Нарізаємо дрібно гриби. Так, нарізала цибульку. Грибочки, грибочки зараз відправляємо з цибулькою смажити. Смажимо грибочки, додамо зараз цибулю. Капустку трошки ріжемо дрібніше, щоб було добре взяти вилучкою в салаті. Грибочки солим, перчим до смаку. І обсмажуємо, щоб підсмажилася цибулька, бо грибочки відварені. Вляємо гриби з цибулькою підсмажуємо, чесничок, вимішуємо все зараз добре. Так, і завершення салату. Ще сюди треба додати варені яйця. Сподобався рецепт, ставте лайки, підписуйтесь, хай вам смакує.